Всім привіт, з вами я, Вова, і сьогодні ми будемо знімати мій перший влог. Ну, не судіть строго за мої влоги, тому що я не професіонал у сфері відеоблогінга. Так що, я думаю, ми зараз підемо до баби на поле. Боже, помагай! Я вже приїхав до баби на Тузик. Туська. Туська. Ой, ти мій Туська, Тузику. Марш, все, марш. Марш! Я сказав марш. Дивися на нього. Ле. Я вже їду додому привезти бабі холодної води. І зараз до неї знову вернусь. У мене для тебе є сюрприз. Аво. Холодненька водичка. Прям з керниці. Ну. Ох. Ух, холодна вода. Гарна, файна. Але то жарко, трындець. А, холодна водичка, класна. Зірвав собі ось таке яблучко. Хочу попробувати, яке воно солодке чи кисле. Давайте спробуємо. М. Ну, солодке. Я вже майже доїв яблуко. Воно дуже класне. Мені дуже сильно подобається. Ой, на дворі так жарко, це просто не знаю, як передати, хоч ми і живемо недалеко від річки, там трошки далі вже починається річка. Це просто ах, капець. Все кінець літа, вже початок осені. Все одно так, так жарко, ого. Я не знаю, що робити. Ох, вау, класно. Вітерець повіяв. Аж легше стало. Йде, зараз прийдемо. О, баба вже йде. Привіт! Туська. Що, марш? Геть, в тебе лапи грязні. Пішли додому, пішли. Вже прийшов додому, передівся, вдів інакшу футболку.
Фух. Фу. Але тут жарко було, це просто капець. Зараз ще трохи пограю в комп'ютері. Дякую, що ви подивились цей влог. Ставте пальці вверх, якщо вам цей влог сподобався. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!